Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись сьогодні таке питання, як захистити себе від недоброзичливців, від заздрісних людей, з якими ти змушений спілкуватись. Можливо, хтось по роботі, можливо, хтось навіть серед членів сім'ї має таку проблему. Дивіться, якщо ви побачите це відео, воно знайшло вас, і особливо, якщо у вас є така проблема, послухайте щось, можливо, візьмете з цього відео, щось саме для вас якраз буде сказано. Отже, як убезпечити або захистити себе від е, заздрісних людей та недоброзичливців, з якими змушений спілкуватися. Так, дивимося. Бути сильним, виробляти в собі сильний стержень, діяти рішуче, не сумніватися в своїх силах, бути в таких вогняних енергіях привабливою, але тримати всіх на, ну, от як чорна кішка, тримати всіх на відстані, не підпускати до себе близько таких людей. Так, не показуйте їм, коли у вас неприємності. Для них це за радість, вони це смакують, вони задоволені. Так, як убезпечити себе? Так, це треба робити дійсно в колективі. Є у вас такі люди, в когось двоє, в когось і троє людей, які вам заздрять, заздрять вашій майстерності, заздрять тому, що у вас легше все виходить. І дивіться, води помірно течуть, повільно течуть, але течуть в потрібному напрямку. Як же вам убезпечити себе? Угу. Так, ви не бачите, звісно, всього, що вони роблять. Вони заздрять і вашим заробіткам, але, ну, тут дивіться, для когось варто все ж таки свячену воду попити, комусь навіть повмиватися. Ну, хоча б тиждень. Наприклад, я роблю це зранку, можна і ввечері, можна два рази в день. Просто повмиватися свяченою водичкою, щоб зняти цей негатив. Так, уникайте суперечок, не потрібно з ними спорити. Да, відстоюйте свої границі, але не забувайте про захист, тому що якщо без нього ви беззахисні будете. Так, ідея сама вас знайде, як себе захистити. Так, ну тут знову ж таки йде вода. Угу.
Так, фінансово стабільні, працюєте над своїми навиками, уміннями, виробляєте професіоналізм. Так, закрию. Так, дійсно, ви будете задоволені, коли скористаєтеся свяченою водою. Так, закривайтесь від недоброзичливців. Значить, є кілька методик, як можна закриватися, як це робити. Ви, так, ви їх не бачите, але як вони діють, але закривайтеся від них. Що це означає? Ну, є багато слів різноманітних. От, наприклад, люди є як кокон навколо себе. Прийшли ви в такий колектив, якщо це в колективі у вас, і уявили собі, що ви знаходитесь, ну, от як в скорлупі яйця, да? І е, тримаєте оцей образ, не забувайте його підтримувати, особливо не давайте людям доторкатися до себе. Якщо вони до вас доторкнулися, е, то торкайтеся до них вище, чим вони взялися. Якщо взялись за лікоть, виберіть за предпліччя. І дивіться, є ще варіант такий, можна слова говорити захисні. Моє мені, тобі твоє. Так, ага, і коло таке випало. І можна малювати коло. Дивіться, прийшли в такий колектив, от нікого ще немає, колег, наприклад, або вони вийшли кудись. І ви собі говорите, наприклад, такі слова. Навколо мене коло, креслила його не я, а Богородиця моя. Нікому те коло не переступити, не перерізати, не переломити. І оцей захист у вас буде. Просто не забувайте. Їм колись цей захист вони не проб'ють, головне, не забувайте його ставити, і через певний час вони від вас відстануть. Дивіться, по страшному суду так і буде, вони будуть наказані. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.